Внутрішній тест роботи Tayra A I. Для цього нам потрібно створити новий шаблон. Наразі в нас він вибраний для консультації сімейного лікаря. Поставити опцію, що ми хочемо записати звукову доріжку, натиснути ОК. Після цього з'явиться вікно запису. І, власне, після кліку на почати запис можемо наговорити підготовлений сценарій консультації уявного лікаря з уявним пацієнтом. Почнемо. Добрий день. Добрий день. Що у вас сталося? У мене висока температура. Вона дуже погано знижується. Температура піднімається до сорока. Я приймала кілька таблеток ібупрофену, але це не допомогло. Є ломота в тілі, головний біль, дере горло, ніс закладений, кашляю з мокротинням. Скільки часу ви вже хворієте? Кашляю я давно, а так погано почуваюся третій день. Чи є ще хтось е, хворий серед ваших родичів чи знайомих? Або, можливо, ви могли десь підхопити це? Е, я була на святкуванні дня народження, і там було багато хворих людей. Е, добре. Розкажіть ще, чи хворіли ви раніше на подібні захворювання? Е, такі гарячки в мене бувають переважно у вересні або на початку березня, але для мене незвично, що це сталося у лютому. Кашель у мене тривалий, є алергія на пилового кліща, який інколи загострюється. Ви були в лікаря? Раніше була в алерголога, ми це обстежували. Який діагноз вам ставили? Е, туберкульоз виключили, підтвердили алергію на пилового кліща. Добре, чи є у вас якісь супутні хвороби, окрім цього епізоду? Головні болі на зміну погоди. Ви обстежувались у лікаря з цього приводу? Ні, це я сама так вирішила. Добре, ми будемо вас оглядати. Сідайте на кушетку. Зараз я помию руки і візьму інструмент. Мені сідати, стояти чи лягати? Сідайте, я скажу, що робити далі. Температура у вас тридцять вісім і два, частота серцевих скорочень вісімдесят дев'ять, артеріальний тиск сто п'ятнадцять на вісімдесят, сатурація дев'яносто шість відсотків. Чудово, покажіть горло. Зів гіперемований, мигдалики збільшені гіперемовані, язик вологий, чистий, лімфатичні вузли на шиї збільшені до двох на три міліметри. Це не страшно, після хвороби вони повернуться до норми. Це реакція організму на вірусну інфекцію. Покажіть, будь ласка, вухо.
Отже, слуховий хід чистий, барабанна перетинка перламутрова, в іншому вусі помітний невеликий набряк, що ймовірно пов'язаний з процесами у носі. Носові ходи гіперемовані й набряклі, що ускладнює дихання. Давайте послухаємо вас. Дихайте глибоко. Дихання везикулярне, хрипів немає. Лягайте на кушетку, я огляну ваш живіт. У мене нічого не болить. Пальпація не виявила патології. Вам необхідно здати загальний аналіз крові, щоб зрозуміти, це вірусна чи бактеріальна інфекція. Також зробимо експрес-тест на грип і ковід дев'ятнадцять. Лікування: ібупрофен чотириста міліграмів тричі на день, три дні, німесил по одному пакетику тричі на день, спрей для носа лазорин по одному розпиленню тричі на день, чай з медом та лимоном тричі на день. Ваш попередній діагноз – гостра респіраторна вірусна інфекція, повторний візит через три дні. Дякую, дякую вам. Закінчуємо запис. Погоджуємося. Потрібно почекати декілька хвилин, поки згенерується шаблон за основи консультації. Так, тут є приклад заповненого шаблону за даними нашої розмови. Зверніть увагу, що вік поставлений з даних карти пацієнта. Нижче буде описано, як виникне, тобто підтягнулися скарги, анамнез захворювання, дані про пацієнта, огляду, попередній діагноз, лабораторні дослідження, рекомендації. Цей шаблон можна відкрити і потім внести зміни чи доредагувати.